В одній із шкіл міста Броди відбувся напрочуд чудовий захід. Деталі його проведення дивіться у наступному сюжеті. У Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два відбулося свято краси та конкурс патріотів «Сила роду». Взяли участь учні від восьмого до одинадцятого класу, які готувалися до цього дня заздалегідь, обираючи свої наряди та вправляючись у виступах. У актовому залі в цей день, як то кажуть, яблуку ніде було впасти, а у самому конкурсі взяло участь п'ять пар.
І кожна сьогодні переможець, кожна найкраща пара, кожна творча, креативна, прекрасна, вишукана. І зверніть увагу, що з дев'ятих класів єдиний клас дев'ятий Б вирішив, що приймуть участь, і вони достойні перемоги, хоча наймолодші.
На початку свята хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників, які навчалися колись у цьому закладі, а також висловили слова захоплення сучасними захисниками, завдяки яким можна організовувати подібні заходи. Долучилася до проведення свята Юлія Калинюк, яка раніше брала участь у такому святі.
Знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живий, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
Серед присутніх у залі було чимало учнів, директор та заучі, а також наша знімальна група. Відтак кожна із пар презентувала свої таланти у хореографічному чи то іншому напрямі. Кожну команду підтримували вболівальники, які не шкодували своїх оплесків. Кожна пара намагалася якомога краще продемонструвати свої таланти та здібності, і кожен із них вартий аплодисментів.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов, І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.
У надзвичайно красивих вишиванках хлопці та вишитих платтях красиві дівчата виконували танець під пісні, які надихають кожного. А судді, які оцінювали кожну пару балами, не оминули увагою жодного конкурсанта. Також виступи були насичені номерами на патріотичну тематику, адже возвеличувати наших військових в час повномасштабного вторгнення потрібно в будь-який спосіб, аби настав мир, якого усі так чекають.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Вразила до глибини душі кожного ще одна пара, яка брала участь у цьому конкурсі.
Чому квіти мають очі? Чому так самотні ночі? Лише на мить з'явився ти, а без
Кожну команду підтримували не лише оплесками, а й яскравими плакатами. Були номери, які добре підняли настрій усім присутнім.
Трохи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Це бурами на сонці, ми зайчики пускаєм, своєму еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукає, я після пахлави їх інтелектом розірву.
Далі був інтелектуальний конкурс, де всі проявили логіку та знання. Учні демонстрували свої знання про історію України, культуру та традиції. А також серед конкурсів було дефіле вишиванок, яке було надзвичайним, а ще розсмішили конкурсом «Сила духу», де потрібно було якомога швидше надути кульку.
Різні люди до
Вода удача, козак співає, душа плаче.
І поки журі підбивало підсумки, для усіх була можливість потанцювати на сцені та послухати чудові музичні композиції фантастичного гурту.
На тому ранде, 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 рандеву змінила моє життя, ти сніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я в уяві і наяву. Живу тобою, тобою я живу.
Перед оголошенням результатів слово надали членам журі вище згаданого конкурсу.
Ми вам дуже дякуємо, дякую, що ви креативні, не боїтеся сцени, берете участь, бо справді, якщо ви не будете в школі брати участь в таких конкурсах, ви потім пошкодуєте, коли будете вже в такому віці, як я. Тому я дякую вам і бажаю брати участь молодшим і не відмовлятися собі ні в чому.
Повністю підтримую Наталю. Єдине, що хочу додати до її слів, це те, наскільки було відчутно робота команди. І зараз так само ми можемо відчувати на загальнонаціональному рівні це об'єднання і те, що може зробити сила команди, коли ми разом щось робимо. В кожній з ваших команд було це відчутно і було це помітно. Передаю слово Юлі, і мені дуже приємно згадувати, коли вона була учасницею схожого конкурсу, коли ми тут організовували, і, ну, думаю, вона має інші ще емоції.
Я дякую всім, хто прийшов, хто підтримував свої е, класи. Тому я бачила, що журі оцінювали справедливо.
Командна робота відчувалась. Я теж неодноразово любила брати участь в шкільних заходах, можна сказати, я в школі не любила вчитися, як завжди виступати на сцені. Тому я знаю, яке це тремтіння, я знаю, який це клас, особливо коли тебе підтримують, коли малюють такі класні плакати, і це бойовий дух. І дякуємо сьогодні всім учасникам, які взяли участь. Ви всі дуже красиві і дуже великі молодці. Ви всі переможці.
І нарешті довгоочікуваний момент, хто ж стане міс і містер дві тисячі двадцять три, адже у цьому конкурсі найголовніший титул отримає лише одна пара.
Нагороджується пара номер п'ять. Не чую оплесків. А де ж ваша радість? Далі у номінації «Міс і містер Вишуканість» нагороджується пара номер два. У номінації «Міс і містер Креативність» нагороджується пара номер... А хто тут лишився? Ага, один! І так, а тепер найсолодше та вишенька на торті. Віце-міс і віце-містер у цій номінації ми оберемо сів метелик на травичку і сказав. Ну, якщо серйозно, то знаєте, я такий щасливий, що ви всі тут так тепло провели ми час, відчули ці, ці всі позитивні емоції, цю їхню енергетику. Пара номер три. Ой, як складно. У номінації «Міс» та «Містер» нагороджується пара номер чотири.
Вітаю з перемогою. Скажіть, будь ласка, свої враження.
Перемога була неочікувана, але я дуже радий, що сьогодні ми перемогли. Бажаю перемоги нашій Україні!
Ми би хотіли подякувати нашому класному керівнику Демчук Лесі Романівні, бо без неї не було би нічого.
Я ні на хвилину навіть і не думала, що вони не переможуть. Вони в мене є найкращі. Антон, Софія і весь мій одинадцятий А.
Своїми враженнями поділилися і інші пари, які брали участь у конкурсі.
Ну, я очікувала, що ми виграємо. Ну, хоча б віце-міс, але передостаннє теж добре, класно.
Ну, дуже дивовижно, захоплюючі враження і дуже класно все.
В загальному учасники та присутні на конкурсі отримали багато позитивних емоцій та корисних знань. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.